Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Буду ділитися роздумами. Не раз ми в своєму житті задаємо запитання. Ми особисто собі можемо задавати, чому щось не так? Чому Бог не відповідає, чому Бог не чує, чому, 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 чому? І не раз ми чуємо ці питання від сторонніх, від людей, які також задають, а чому? От зараз на сьогоднішній день ми чуємо багато, а чому Бог допустив війну в Україні? А чому Бог не припинить цю війну? Чому, чому, чому? І саме сьогодні я хотів би поговорити про причини, чому Бог не відповідає на молитви. Чому Бог не відповідає на молитви? Ми знаємо, що молитва для нас є засіб спілкування з Богом, з нашим Творцем. Ми знаємо, що це є розмова з Богом. І молитва, вона має велике значення для нас. За допомогою молитви ми можемо виливати перед Господом свої проблеми, висловлювати свої бажання, дякувати Йому за Його благословіння. Ми це все робимо. Однак часто буває, що наші прохання так і залишаються невиконаними. І тоді закрадається питання, чому? Невже Бог не чує молитви? А якщо чує, чому не відповідає? І причини цього можуть бути різноманітними. І тому ми сьогодні про них поговоримо. За основу я візьму місце Писання, це буде Матвія 7 розділ, 7 і 8 вірш. Дуже знайоме нам місце Писання. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Як розуміти ці слова? Просіть, і буде вам дано. Стукайте і відчинять, шукайте і знайдете. Чи правда, що кожен, хто просить, отримує? Що кожен, хто стукає, йому відчиняють? Погодьтеся, що, мабуть, що не кожен. І тоді виникають питання, чому щось, можливо, не так зі мною? Можливо, щось не так в моєму житті? Чому? Я ж прошу.
Тому розглянемо причини, які можуть впливати на те, що Бог не відповідає на нашу молитву. І перше, на що би я хотів звернути нашу увагу, це життя незгідно заповідей Божих. 1 Івана 3:23 написано. І оце його заповідь, що ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа. Вибачте. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо заповіді та чинимо любе для Нього. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Коли ми виконуємо заповіді Божі, Бог відповідає на наші молитви. А які заповіді Божі? Іван зауважує, що Господь виконує молитви того, хто виконує Його заповіді. Але ми бачимо чітко повторення закону. 28 розділ, 15 вірш говорить такі слова. Повторення закону 28:15. Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Бачите, вже тоді, в часи Старого Заповіту, Господь сказав через своїх пророків, щоб додержувати виконання всіх його заповідей. Ми знаємо 10 заповідей, правда? Але коли учні підійшли до Ісуса Христа і сказали, яка найбільша заповідь, то що Він їм сказав? Люби Господа Бога свого всім серцем, всією душею, всім надбанням своїм, а друга однакова з нею, возлюби свого ближнього, як самого себе. І ось часто люди, які звертаються до Господа з прохальними молитвами, живуть не по-християнськи, не виконують Його заповідей. Звертаються до Нього лише з меркантильними своїми міркуваннями. І таке ставлення до Бога: я тобі молитву, а ти мені допомогу. Буде Бог відповідати на таку молитву, коли знає, що в людини щось не так? Коли немає тої поваги, немає любові до Бога. Коли в людини стоїть тільки ціль: я тобі молитву, а ти мені відповідь на моє прохання. Людина в щирості серця свого, вона не виконує заповідь возлюбити Господа Бога свого всім серцем.
І вважає, що нічого страшного в цьому немає. Але ж ти ж любиш, ти ж полюбив. І стоїть питання, ти маєш виконати, бо ти сказав, просіть і буде вам дано. Це є молитовним хабарництвом. Тому, коли людина молиться і продовжує жити в гріху, тоді молитва марна. В такій молитві Господь не почує нас. Ісаї, перший розділ, 10, 15 вірш. Зверну увагу на 15. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли молитву ви примножите, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Там більш детальніше з 10 вірша написано. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Чому? Тому що людина не дотримувалася Божих заповідей. Тому що людина грішить. І ось слідуюча причина, чому людина, яка просить, не отримує відповіді на молитву, тому що людина грішить. Грішить. Псалом 65, 18, 19. Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене, але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Бачите, вже Давид тоді каже, якби я беззаконня бачив у серці своїм. Ми знаємо, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, нема праведного ні одного. Ми особисто знаємо, в чому ми спіткаємося, в чому є наша провина перед Богом. Але ми маємо можливість покаятися в цьому. Тому що, знаючи про своє беззаконня і нічого не роблячи, то Господь не почув би мене. Але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Коли? Коли людина свідомо розуміє, що їй потрібно покаятися в тому чи іншому гріхові. Що ж за гріхи можуть бути? І на сьогоднішній день люди дуже часто не придають цим гріхам значення. Це є нерозкаяні гріхи.
які перешкоджають молитві. 1 Самуїлова 15:23. 1 Самуїла. Бо непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. Ви знаєте цю історію, до кого це було сказано. І перше, що є, це не послух. Це є гріх, як гріх ворожбитства. Ми бачимо, що коли Адам і Єва не послухалися Бога, що сталося? Вони згрішили. І що далі трапилось? Вони втратили благословіння. Саул, історія Саула. Далі, Мойсей, числа, вихід. 20 розділ чисел, 10-12 вірш. Він також не послухався Бога і зробив по-своєму. І зробив по-своєму. Сказав, що виведе воду з цієї скелі, але що він зробив? Прогрішився, тому що не послухав Бога. Далі, слідуючою причиною є гордість. Якова 4,6 або 1 Петра 5,5. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Коли людина горда, коли в людини в серці немає смирення, вона просить, вона стукає в молитві, а Бог не відповідає. Ну, що ж тут такого? Та це ж не перелюб, це ж не вкрав, не вбив. Ну, гордість. Але ж пам'ятаєте про тих лисенят в винограднику? І ось ці маленькі речі, вони заважають нам, коли ми молимося, отримувати відповідь на наші молитви. Слідуючи, образи і непрощення. Ісус на горній проповіді дав своїм учням, а через них і нам, дуже важливі слова. Прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Матвія 6,12. Молитва «Отче наш». Ми ж її згадуємо кожен раз. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Матвія 6,15. А якщо не будете прощати, то й вам не проститься. Ми знаємо, що образа – це є гіркота, яка з'їдає людину зсередини. І ось це непрощення, яке виникає, і яке залишається в наших серцях, воно є також причиною того, що Бог не відповідає на молитву. Це заважає молитві. Ми маємо хоча б в своїй душі примиритися з ближнім, щоб Бог міг дати відповідь на нашу молитву. Хоч себе в душі. А Бог, коли ми будемо звертатися до Нього, щоб Він нас вибачив, буде давати нам можливість і нагоду підійти до того, з ким ми не примирені. А то вийде, що будемо товкти воду в ступі і нічого не отримувати. Молимося, молимося, а відповіді немає. Далі. Слідуючою причиною є неправильні мотиви. Наша молитва завжди має бути згідно волі Божої. 1 Івана 5,14 написано: «І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просити згідно волі Його будемо, то Він слухає нас». Коли чого будемо просити згідно волі Божої. Невже ми щось просимо не згідно волі Божої? Може людина просити багатство? Може. А Бог знає, на добре то їй буде чи на зле? Знає. Може людина просити будь-яких інших речей. А Бог знає, що вони не потрібні цій людині. Далі Якова 4:3. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб вжити на розкоші свої. Тобто в своє задоволення, для свого блага. Бог же знає нас, Бог бачить нас, з якими мотивами ми це просимо. Чи дійсно вжити для служіння во славу Його, чи на власні потреби, на власні розкоші, щоб задовільнити себе, своє тіло. Бог не бере на себе обов'язок задовільнити всі наші потреби. Він виконує тільки ті прохання, які нам на добро. Коли ми просимо успіху в земних справах, Це може призвести до руйнівних наслідків. Тому молитва залишається безплідною. А Писання нам каже, шукайте найперше Царства Божого. Шукайте найперше Царства Божого. Молитви, які спрямовані на задоволення своїх егоїстичних бажань, можуть бути не почуті. Молитви, які спрямовані на задоволення своїх егоїстичних бажань, можуть бути не почуті. Далі. Слідуючою причиною, яка є і може бути, це відсутність віри. Матвія 21:22 написано: «І все, що в молитві попросите з вірою, то одержите». З вірою. Звернули увагу? Ми маємо вірити. А без віри догодити Богу ми що? Не можемо. Євреїв 16:25. І ось коли людина вірить, що це станеться, вона це отримує. Молитва без віри не принесе бажаного результату. Важливо вірити, що Бог почує і відповість. А якщо нема віри, молитва залишається без відповіді. Молитва залишається без відповіді. А чому немає віри? Відсутність віри, причиною цьому є сумніви. Дуже багато у людей є відчаю, ідолопоклонства, страху, але ось ці сумніви, вони вибивають людину з колії. Якова 1, 6, 8. Якова 1, 6, 8. Але нехай просить із вірою без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Чітко все написано. Якщо людина має сумніви, марна її молитва. Ви знаєте, дуже часто так буває, приходиш, за когось молишся. Давайте помолимося за вас, за ваше зцілення. Давайте. Ви з вірою приймаєте. Ну, якось воно буде. Ви знаєте, людина сама собі підписує вирок. Ну, можливо. І в багатьох інших випадках є, коли людина сумнівається в тому чи іншому питанні, що Бог допоможе.
І ось ці сумніви, вони перешкоджають тому, щоб Бог відповідав на молитву. Слідуючою причиною є нетерплячість. Іноді відповідь приходить не одразу. Важливо мати терпіння і продовжувати молитись, довіряючи Божому плану. Ви пам'ятаєте історію Авраама про спадкоємця? Він не доочікував того часу, коли Господь сказав, що буде. І тут на рабиню, давай від неї хоч буде. Далі Саул не дочекався Самуїла. Івана 20 розділ, 29 вірш написано. Промовляє до нього Ісус: тому вірував ти, що бачив мене. Блаженні, що не бачили й увірували. Ви пам'ятаєте, кому він сказав ці слова? Промовляє до нього Ісус: тому вірував ти, що бачив мене. Але блаженні, що не бачили й увірували. Як важливо нам терпіти, щоби дочекатися відповіді від Бога. Іван Златоуст каже, якщо людина щиро молить і не отримає того, що просить, значить Господь готує їй більше та краще, ніж вона просить. Господь готує більше і краще, ніж вона просить. Дуже часто людина просить, і вона хоче, щоб ось зараз і в цю мить сталася відповідь. Ну я ж сказав, я ж сказала, ти ж почув, а чому немає відповіді? І оця нетерплячість, оце нетерпіння проявляється людини. Але Господь випробовує в терпінні. Давайте зачитаємо Еклезіаста, 8 розділ, 5 і 7 вірш. Еклезіаста. Хто виконує заповідь, той не пізнає нічого лихого. Серце ж мудрого знає час і право. Бо для кожної речі час і право своє, бо лихо людини численне на ній. Бо не знає, що буде і як саме буде, хто їй розповість. Шостий вірш я попрошу, щоб залишили. Бо для кожної речі час і право своє. Бог знає, в який час, в яку мить відповісти на нашу потребу. І дуже часто люди, проявляючи нетерплячість, вони в поспіху роблять хибні кроки, не даючи можливість Богові йти вперед і вирішувати ту чи іншу проблему.
Знаєте, свого часу така сталася історія в моєму житті, що 4,5 роки в мене було судових тяганин. І останнє судове засідання було в Верховному суді України. І приїхавши туди, рішення. Повертають справу в суд першої інстанції. І я їду потягом і думаю: Господи, я не знаю, чому так, але ж тобі краще це відомо. Я звернув на увагу на те, що в моєму серці був спокій і мир. Хоча справа могла закритися там. Тому що була присутня та сторона, як відповідач. І вже все, ну просто ніхто не звернув на то увагу, що як, бистренько, раз, два, суд першу інстанцію. 4,5 роки, проявляючи терпіння, йшли до того, щоб справу вже в Верховному суді просто взяли і знову відправили. Знаєте, і можна було, ну невже, Господи, наша пісня гарна нова. Знову то. Але Бог на все передбачив наперед. І в суді першої інстанції тут в Кам'янці справа закрилася в мою користь без всяких подальших наслідків. Бог чудний. Нам потрібно проявляти терпеливість. Якщо ми його просимо про щось, дати можливість йому робити. Він знає, коли і як відповісти на нашу молитву. Дії 1:7. Дії 1:7. А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. То не ваша справа знати час та добу. Наша справа вірити і молитися, проявляти терпеливість. А Бог знає і час, і добу, яку Він поклав у владі своїй, щоб нам відповісти. Євреям 10:36. Євреям. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Тому, коли ми звертаємося в молитві до Бога, ми маємо проявляти терпеливість.
Тому що Бог не забариться. Він знає час і добу, коли відповісти на нашу молитву. Ще одною з причин, чому Бог не відповідає на молитви, це коли людина не знає Бога особисто. Вони знають, що Він є, що Він існує. Навіть в церкву приходять час від часу. Але ж Писання нам каже, приповісті 3.6, «Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх». Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх. Ми маємо пізнавати Бога скрізь, в повсякденному своєму житті. Почули спів пташок? Господи, алілуя, дякуємо Тобі. Побачили синє небо? Господи, алілуя, слава Тобі. Все, що оточує нас, вся природа, вона славить Бога, і ми маємо через Боже творіння пізнавати Його, Його велич. Ми маємо пам'ятати, Івана 14, 6, 7 написано: «Я дорога, правда і життя». До Бога ніхто не приходить, якщо не через мене, сказав Ісус. Ми маємо пізнавати нашого Господа Ісуса Христа. А коли цього в людини немає, то марні будуть її намагання, її старання. Якщо її знайомство з Богом буде на рівні того, що вона просто знає, що Він, мабуть, є. І все. Єремії 9, 23, 24. Але хто хвалиться, нехай хвалиться цим, що розуміє і знає мене. Що розуміє і знає мене. Івана 5, 39 написано. Івана 5, 39 написано. Дослідіть на Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. І ось щоб людині отримати те, що вона очікує, їй потрібно пізнавати Бога. Потрібно досліджувати Писання, тому що саме через дослідження Писання ми будемо з Ним знайомі, ми будемо Його пізнавати. Ми будемо знати про все, що Він буде говорити. Ми будемо намагатися знайти той момент, ту можливість, щоб особисто чути, що Він сьогодні хоче сказати мені. Тому в нашому житті має бути молитва, слухняність. В нашому житті мають бути відносини з іншими людьми, які вже пізнали Бога. І має бути цей постійний пошук нашого Господа.
Що ж робити, щоб в нас не виникало цих питань? Чому, чому, чому? Виконувати Його заповіді, не грішити, молитися з чистим серцем, молитися з вірою, бути терплячим і пізнавати і знати нашого Бога. Амінь. Давайте, піднявшись, ми помолимося і прославимо нашого Творця.